Не купуй автомобіль, він забере у тебе квартиру, або як авто робить нас бідними. В цьому відео покажу і порахую, скільки за все життя, точніше за п'ятдесят років, ви витратите грошей на авто, навіть якщо воно саме дешеве, там за півтори тисячі доларів, і ремонт його коштує копійки. І скільки можна мати, якщо А. Просто відкладати ці гроші, Б. Якщо їх інвестувати. Додивіться це відео до кінця, і ви будете в приємному шоці, скільки можна мати грошей. І, звичайно, розглянемо, коли варто мати авто. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Дуже багато людей хочуть мати автомобіль, але ніхто не задумується, скільки потрібно мати грошей на його утримання. Зазвичай люди думають, а куплю собі дешеве авто і буде воно там, скільки воно там коштує, то раз, а друге, ну і ремонт його коштує дуже дешево, якби що. Якщо це розглядати на маленькому відрізку часу, типу там рік, два, три, то насправді це якби ну небагато скільки там. А якщо взяти порахувати за все життя, ну точніше за п'ятдесят років, то тоді виходить дуже солідна сума, і за ці гроші можна купити собі квартиру десь там, не знаю, в Києві, в Кракові, в Варшаві або в іншій країні. Розрахунки будемо робити на дешевому авто, яке коштує там до півтори тисячі доларів, точніше це як п'ять тисяч злотих. Якщо ви скажете, нема таких машин, дивіться, на о ел ікс заходимо, польський о ел ікс, звичайно, ціна від чотирьох до п'яти, і бачимо тут фірма Opel, наприклад, чотири триста, чотири п'ятсот, чотири двісті, старі машини, там двохтисячного року, дві тисячі першого, другого, третього, четвертого. От, але ну, є такі машини. Звичайно, якщо це дивитися в Україні, то там вони будуть на порядок раза в два-три дешевше. Але м, так чи сяк, це машини, які дешеві. До речі, зараз саме час поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. І, звичайно, втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Отже, як машина тягне з нас гроші і скільки вона тягне, е, причому вона так то робить так непомітно, потрохи, потрохи, потроху, а за якийсь період часу назбирується дуже велика кількість грошей. Я тут підготовив такий листочок невеличкий зі свого досвіду, скільки виходить обслуговування автомобіля. От, і бачимо тут а, ціна авто п'ять тисяч злотих, будемо це брати в злотих, ви можете підбирати, підставляти собі е, любу валюту, там чи гривні, чи долари, чи злоті, неважливо. Отже, беремо ціна авто п'ять тисяч злотих, тобто півтори тисячі доларів, плюс-мінус, там тисяча двісті і так далі. Потім ви купуєте річну страхівку, коштує вона в середньому, якщо старе авто, то від вісімсот до тисячі двохсот, в середньому тисяча злотих. Потім раз в рік технічне обслуговування двісті, заміна резини, тобто ви міняєте колеса з зими на літо, з літа на зиму. Ну, якщо у вас все сезонка, то окей, цього немає, але зазвичай люди їздять на таких, на таких і міняють. От, сто злотих одна заміна, сто злотих друга, два рази в рік, виходить двісті злотих. Потім раз в рік ми міняємо моторне масло, коштує це двісті п'ятдесят злотих. Так само міняємо раз в рік фільтри всі свої, і на масло, і на повітря, і так далі. За рік, якщо ви їздите десь в середньому двісті п'ятдесят триста кілометрів в місяць, То якщо у вас машина там на газу, газ, бензин, то десь півтори тисячі злотих уходить на весь рік, тобто десь по сто двадцять злотих в місяць, і у вас буде півтори тисячі злотих в рік плюс-мінус, якщо ви ніде не їздите, а тільки на роботу і з роботи, або там по якимсь, ну не знаю, по сусідах. Далі вам треба буде купити якісь там омивайки, не заливати собі, щоб вам дворниками чистили вікна, стекла ваші. Теж це там п'ятдесят злотих візьмемо, сімсот злотих в рік це приблизні невеличкі якісь ремонти, там щось поламалось, там щось, ну, плюс-мінус. В один рік це може взагалі нічого не бути, на другий рік може вам вилетіти, не знаю, там тисяча, півтори тисячі, дві тисячі. От, тобто такий. В середньому беремо раз в рік, там на сімсот злотих ви щось ремонтуєте. Е, якщо у вас машина з кондиціонером, вам треба заповнювати плини, <laughs> рідину двісті злотих в рік, ні, там робити чистку кондиціонера. Далі сто злотих ще ви накупляєте якихось там пахучок, тут йолочка висить, ялинка, ні, там чохол захочете собі купити до машини новий, якусь іграшку там причепити. Не хочу, всі скажуть, ні, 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 мені це не потрібно, ага, подивимось, буде у вас машина і будете, о, то хочу собі, то хочу, то, то, то. І так там сто злотих на рік, що, щонайменше, а може навіть це буде сто злотих в місяць. От, але візьму такий мінімальне сто злотих в рік. Далі, якщо у вас нема де зберігати колеса, машини, о, то двісті злотих в рік ви так само віддасте за зберігання шин. От, ті, хто живе в великих містах і в них квартира невеличка, колесами де, якщо є де дома тримати, класно, якщо немає де, то дуже багато є таких сервісів, гаражів, де ви можете тримати свої колеса, платити їм там сто злотих за один раз, за зберігання літніх, потім ви їх забираєте, міняєте, даєте зимові і зберігаєте зимові знову за сто злотих. В сумі получаєте двісті в рік. Потім двісті сорок десь у вас піде злотих на парковки. Якщо це в селі десь, окей, цього не беремо. Але якщо ви живете в місті, беремо в середньому, що на двадцять злотих десь ви будете в місяць паркуватися, дванадцять місяців, ну от вам получиться двісті сорок злотих на рік. двадцять злотих це десь сто п'ятдесят-двісті гривень в місяць. І ще якщо ви живете в місті десь в центрі, наприклад, і у вас там немає парковочного місця, о, то вам потрібно буде або ви винаймати якесь паркомісце, ні, або, або винаймати якийсь гараж, ну, десь якесь місце, за яке вам потрібно буде платити. От, я взяв самий мінімум, це триста злотих в рік, тобто поділіться на дванадцять місяців і побачите, що це взагалі там якби копійки. І коли у вас немає автомобіля, то ви дивитесь, думаєте, ого, стільки грошей, та в мене не знайдеться стільки грошей на це все. Але коли ви будете його мати, то автоматично ці гроші будуть знаходитись. Такий парадокс, коли от вам не потрібно на щось, ви не знаєте, куди потратити гроші, то гроші автоматично потратяться на все, що завгодно, тільки не на те, що ви там би хотіли собі. Ну, якщо у вас є конкретна ціль, то гроші будуть туди тратитись на конкретну ціль. Тому, коли у вас нема машини, то ці гроші розподіляються кудись, непонятно куди, а коли є, то ви будете в неї вливати і так утримувати. Дивимось далі, це ще не кінець цієї таблички. І тут іде далі у мене такий підрахунок, що в середньому вийшло п'ять тисяч триста. Оці всі цифри, крім вартості авто п'ять тисяч, от в середньому у мене вийшло п'ять тисяч триста в рік. Машина коштує ось п'ять тисяч, наприклад, злотих, так, там півтори тисячі е, доларів, а утримання її коштує в рік приблизно так само. І, ну, і думаєш, блін, ну окей, півтори тисячі доларів в рік, та ну що, що тут таке? Це ми говоримо про дешеву машину. Ви можете сказати, окей, я куплю собі дорожчу машину, і вона не буде так е, часто ламатися, або ще щось, не треба буде якось утримувати. Дорожча машина, дорожчий ремонт. Менше раз вам потрібно буде ремонтувати, але ремонт буде коштувати дорожче. Купити шина, колеса чи ще щось таке так само дорожче. І дивимось далі. п'ять тисяч триста беремо, ну, на даний момент злотих, не множимо на п'ять років, і за п'ять років це виходить двадцять шість тисяч п'ятсот. Плюс, от за п'ять років у вас ще додаткові витрати йдуть. Це дві тисячі нові шини треба буде купити, один комплект зимових, один комплект літніх. О, бо десь за п'ять років вони у вас з'їздяться при такому. Дехто може і за рік їх з'їздити, але в середньому беремо, що десь на п'ять років вистачає одного комплекту шин і другого комплекту. Потім на півтори тисячі ви десь поміняєте тормоза, не, гальма. <laughs> І ще за тисячу новий ремінь ГРМ. Ну, звичайно, може ні, але в загальному беремо тільки такий самий мінімум, то, що потрібно буде за п'ять років зробити. От, нові шина, нові тормоза і новий ремінь ГРМ. Разом вже вийшло тридцять одна тисяча. От до двадцяти шести п'ятсот ми додали оці цифри і вийшло тридцять одна тисяча. Якщо це за п'ять років. І якщо це буде повторюватись десять разів, тобто ще десять, ці п'ять років множимо на десять, тобто за п'ятдесят років, от, плюс ціна в п'ять тисяч машини, то получиться триста п'ятнадцять тисяч злотих за п'ятдесят років, за п'ятдесят років буде коштувати вам утримання машини, яка коштує п'ять тисяч злотих, тобто півтори тисячі доларів. триста п'ятнадцять тисяч, якщо подивитися по сьогоднішньому курсу, це курс чотири двадцять три за злотий. триста п'ятнадцять тисяч злотих – це сімдесят чотири з половиною тисяч доларів. За сімдесят чотири з половиною тисяч доларів за п'ятдесят років, от які ви потратите на автомобіль, ви собі можете купити, можете купити собі квартиру чи ні? Напишіть, в якому місті ви можете купити за майже сімдесят п'ять тисяч доларів, скільки там буде квадратів, метрів, кімнат і в якому вона буде стані. І скільки можна купити квартир в якомусь маленькому місті. І це я сюди ще не враховував серйозних якихось поломок. А за п'ятдесят років вони у вас по-любому стануться. Там з мотором щось станеться, там з коробкою передач і так далі. І ви можете заперечити і сказати, окей, якщо я буду їздити транспортом, там автобусами, трамваями, то це теж гроші. У великих містах, якщо брати велике місто, то зазвичай є проїзні карточки, які дешевше, чим окремо купувати білети.
І в моєму місті, наприклад, це коштує десь там сто злотих на місяць. сто злотих на місяць помножити на дванадцять місяців, получається тисяча двісті в рік. Карточка, яка, яка дає змогу їздити на всіх видах транспорту по всьому, там, по всьому місті. тисяча двісті проти п'ять тисяч триста, це ще лишається чотири тисячі сто в рік. Знову ж таки, чотири тисячі сто помножити на п'ятдесят, порахуйте, скільки це вийде. До того я сюди ще не врахував штрафи, які можуть бути, дай Боже, щоб їх не було, але вони можуть бути, десь там не туди заїхали, десь не там запаркувалися, п'яте, десяте. Отже, скільки грошей можна буде мати, якщо просто відкладати ці гроші за п'ятдесят років, то, бачите, ця сума триста п'ятнадцять тисяч злотих, ну або якщо ви робили розрахунки в доларах, то триста п'ятнадцять тисяч доларів. От, якщо точно <laughs> такі самі у вас витрати. Але в середньому еквівалент плюс-мінус одинаковий. Тобто дивитесь на прикладі, можете порахувати е, в своїй валюті і написати мені в коментарях, скільки у вас вийшло. І тепер давайте подивимось, скільки можна буде мати грошей, якщо ми будемо ці гроші інвестувати. Канал про інвестиції, тому ми, звичайно ж, подивимося, скільки можна мати грошей, якщо ми будемо інвестувати ці гроші. Е, Сайт, знову-таки, фінансер крапка ком, я його вживав в минулому відео, як стати на пенсії мільйонером, можете подивитися, якщо не подивилися, десь тут буде ссилочка на це відео. І е, порахуємо через калькулятор складних відсотків, і скільки будемо мати грошей. Бо в, якщо просто їх відкладати, ми порахували би триста п'ятнадцять тисяч, е, наприклад, злотих. Е, як будемо рахувати? Беремо період накопичення п'ятдесят років, тобто не в машину ми вкладаємо, а п'ятдесят років ми ці гроші відкладаємо під складний відсоток. Тобто в банк під відсоток, або там в акції, або в якийсь інший фінансовий інструмент, який буде вам приносити якусь кількість відсотків. Розглянемо це на прикладі чотирьох відсотків, то що дає майже кожен банк, і там розглянемо на прикладі восьми відсотків, що дасть там інвестиції в акції, наприклад. Початковий баланс у нас буде десять тисяч триста, тобто це ось оці гроші, що п'ять тисяч триста в рік ми витрачаємо на обслуговування машини, і ціна машини була п'ять тисяч. Якщо у вас дорожча машина коштує, ну то можете сюди її вписати не п'ять тисяч, а там більше двадцять тисяч, двадцять п'ять і так далі. Тут у нас п'ять тисяч машина і п'ять тисяч триста обслуговування, получиться десять тисяч триста, і от цих стільки грошей у нас буде на самому початку, от в перший рік. Покладемо ми це під чотири відсотки, наприклад, в доларах, не в будь-який банк. Щомісячний внесок ми впишемо п'ятсот сімнадцять, наприклад, злотих. Чому п'ятсот сімнадцять, звідкіля воно взялося? Це ми взяли оцю тридцять одну тисячу, яка у нас вийшла за п'ять років. От, і ми їх поділимо. Ось тридцять одну тисячу ми поділимо на ці п'ять років, получається шість тисяч двісті в рік.
І поділимо ще на дванадцять місяців, що виходить п'ятсот шістнадцять і шість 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 округлимо до п'ятсот сімнадцять в місяць. От п'ятсот сімнадцять там злотих, доларів, я беру в злотих, п'ятсот сімнадцять злотих в місяць нам потрібно якби, ну, відкладати, докладати до цієї машини. Порахуємо дев'ятнадцять відсотків податку, точніше подивимося, скільки буде без податку, і потім включимо, подивимося, скільки буде з податками. І інтервал капіталізації відсотків буде щороку, тобто щороку нам накапають оці чотири відсотки або вісім відсотків, так само подивимося, скільки буде, якщо під вісім покласти. І вони будуть додаватися до цього початкового балансу, і потім на увесь оцей баланс буде додаватися наступні там відсотки. Отже, дивимося, що у нас вийшло. Що бачимо, інвестиція у нас вийде триста двадцять тисяч п'ятсот, трішки більше, там, там у нас вийшло триста п'ятнадцять тисяч, ні? Ось, ось тут вийшло триста п'ятнадцять тисяч за п'ятдесят років, якщо ми просто відкладаємо. Інвестиція триста двадцять тисяч з половиною, податок ми зараз не рахували. І фінальний баланс, якщо під чотири відсотки покласти в банк, наприклад, долари, триста двадцять тисяч за все за п'ятдесят років, то фінальний баланс у вас з складним відсотком получиться один мільйон п'ятдесят вісім тисяч двісті тридцять один, наприклад, долар або злотий. Прикольно, правда? Це якщо ми не рахували податок. Якщо ми врахуємо, втиснемо так, порахувати податок, то інвестиція та сама, триста двадцять тисяч, з цього ми заплатимо податку ще сто вісімнадцять тисяч, майже сто дев'ятнадцять, але фінальний баланс чистими у нас получиться наші триста двадцять тисяч перетвориться на вісімсот двадцять шість тисяч, не знаю, там злотих або доларів. Подивимось далі ще цікавіше, якщо ми візьмемо там під вісім відсотків покладемо і, наприклад, поки що не будемо платити податки, скільки це буде? Інвестиція та сама, триста двадцять тисяч, а фінальний баланс уже получився чотири мільйона триста двадцять сім тисяч, наприклад, злотих або доларів, ну або гривень там. Але окей, скажете, блін, звісно, але без податків, але податки треба буде платити. Так, треба буде платити податки. Втискаємо тут порахувати податки, натиснули так. Ну і дивимося, скільки у нас в ітогі воно получиться. Бачимо, що інтервал ось п'ятдесят років, воно нам порахувало графу. Інвестиція та сама триста двадцять тисяч п'ятсот. Податки ми заплатимо вже ого-го, набагато більше, п'ятсот вісім тисяч податків. Але фінальний баланс, так чи сяк, у нас лишиться два майже з половиною, два з половиною мільйони. Заінвестували триста двадцять тисяч, отримали два з половиною мільйони. Інвестувати вигідно. Тому такі розрахунки. Якщо бачимо, просто триста п'ятнадцять тисяч відкласти за там, п'ятдесят років замість машини, то ви отримаєте сімдесят п'ять тисяч. Зараз знову скажете, що ага, так триста п'ятнадцять, ти тут не відняв ті тисячу двісті злотих в місяць, що треба видавати на проїзний там білети чи щось таке, квитки. Я сюди так само не додав ті ремонти, які потрібно робити, там капітальні будуть, чи ще щось таке, що у вас там двигун стане або п'яте-десяте.
І воно одне на друге покриє. От. Не вірите, порахуйте собі самі і напишіть свій результат. От. Якщо триста п'ятнадцять тисяч просто відкласти, це вийде сімдесят п'ять тисяч доларів по даному курсу. А якщо ми порахували два з половиною мільйони, наприклад, злотих, то це вийде майже шістсот тисяч доларів. Скільки квартир ви купите за шістсот тисяч доларів? В якому місті? В Америці купите собі дім. Так само на початку відео я говорив, що автомобіль забере у вас здоров'я по декільком причинам. Перше, ви менше рухаєтесь, менше ходите, більше їздите машиною і, звичайно, рух – це життя. Будете менше рухатись, буде забирати здоров'я. Це раз. Друге, будете видавати гроші на ремонт, а щоб дістати ці гроші, будете ходити десь на роботу, так само тратити своє життя, здоров'я, час. В цьому випадку так само ви тратите здоров'я на утримання машини. І третє, може бути якийсь нещасний випадок, десь кудись можна в'їхати. Добре, якщо просто десь в дерево ви в'їхали і там з вами нічого не сталося, лоб набили. Ну, але можуть бути і зовсім інакші випадки. Знаємо, що ви коли їдете, ви думаєте, що як ви вмієте водити, так само і інша людина вміє їздити, але різні ситуації можуть бути. Кому корисно мати машину і кому потрібно мати машину? Якщо ви купуєте машину просто, що о, дивіться, я крутий, я купив собі автомобіль і я багатий, типу, ну, то в такому випадку ви бачите, скільки грошей ви можете втратити. Або просто, щоб ви їздите на роботу, з роботи, а замість того можете там або, або пішки пройти дома до роботи, або проїхатися транспортом там якимось місцевим. І ви думаєте, ось скільки я видаю там на білети, на квитки, подивіться, скільки ви видасте на машину. Вигідно мати автомобіль, якщо ви живете, наприклад, десь за містом, і до міста вам потрібно, по-перше, дуже довго добиратися, або у вас дуже рідко ходить там транспорт, і вам потрібно або на годину, на два, на дві раніше вставати і виїжджати, і потім біля роботи десь там ходити гуляти ці дві години, і ви не знаєте, чим зайнятися. Знову ж таки, якщо білети на транспорт будуть коштувати набагато дорожче, чим ви витратите на бензин там, тому що є випадки, коли ви маєте заплатити, наприклад, там двадцять доларів, щоб доїхати до роботи, а на бензин би ви потратили долар або два. Ну, в такому випадку, то в, на протязі місяця, на протязі років, то, мабуть, було б вигідніше все-таки мати машину, або воно вийде в той самий кошт. Далі, вигідно мати машину, якщо ви часто їздите, точніше не часто, а, наприклад, раз в тиждень, їздите на великі закупи цією машиною, робите якісь покупки, і цим самим ви економите якусь кількість грошей. Тобто піти в звичайний магазин, який біля вас, і ви видасте, не знаю, там тисячу злотих доларів в, мі- в тиждень. А якщо ви поїдете десь далеко, там, ну не далеко, а не знаю, потратите там два-три долара на бензин, але проїдетесь там п'ятнадцять кілометрів, заїдете в якийсь великий магазин, де набагато все дешевше, І таким чином ви зекономите, не знаю, там двісті доларів на тижню, о, за місяць там вісімсот доларів або вісімсот злотих, то знову ж таки так теж вигідно і варто мати. Далі, якщо у вас велика сім'я і ви подорожуєте цією машиною, бо, наприклад, я от любив їздити з сім'єю, ми от їздили по Польщі, там по замках різних. І якщо мені порахувати, що я доїду до великого міста, потім від того великого міста доїду ще, пересяду на якийсь інший автобус, там доїду, а нас четверо, я з жінкою і двоє дітей, нам вийде така екскурсія в рази дорожча. А так як ми їздили, наприклад, брали цілий тиждень і об'їжджали там двадцять або тридцять різних замків в Польщі, вийшло, що за тиждень ми витратили там условно там п'ять тисяч злотих, а потім я рахував, що якби я купував окремо білети, то, по-перше, я б не встиг би об'їхати ці там тридцять замків, а по-друге, я б витратив на це набагато більше часу, якщо мені треба було об'їхати ту саму кількість замків, або я б витратив набагато більше на білети. Так, я витратив там п'ять тисяч злотих на бензин і на проживання, а так би я витратив десь тисяч п'ятнадцять або двадцять. Тому в такому випадку, якщо ви часто подорожуєте і вам це приносить вау-клас задоволення, то, звичайно, вигідно. І останнє, коли варто мати, якщо автомобіль вам реально приносить сенс життя і задоволення. Якщо ви сідаєте за автомобіль і ви маєте круті емоції. Тому що саме головне в житті – це емоції. То, що ми будемо пам'ятати все життя, це класні або погані емоції, от які у вас, у нас були. Коли ми просто щось там робимо, ходимо на роботу, з роботи, все, нічого не відбувається, то ну, у нас ці дні пролітають і ми такі, блін, а що ми робили? От. А коли відбувається якась класна, крута емоція, ну то ми це запоминаємо і це будемо пам'ятати, і в сумі в цьому складається сенс життя. І останнє, яка може бути альтернатива автомобілю? Альтернатива і то, чого не люблять всі великі міста, і в загальному, що не любить країна і кого не любить країна, найбільше вона не любить велосипедистів. То, що велосипедисти не заправляють собі бензин, вони не купують собі ніякої страхівки, їм не треба там ніякі омивайки, нічого купувати, шина, колеса, ну, це в рази дешевше. Точніше, можна купити собі там велосипед за сто злотих, і він буде вам закривати всі ваші потреби. Плюс до того, якщо ви велосипедист, ви, у вас маєте, ви маєте більше здоров'я, то що ви так чи сяк ви рухаєтесь, крутите педалі, на автомобілі ви не рухаєтесь і ваше здоров'я погіршується. Велосипедисту не потрібно платити за парковки і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви бачите плюси і мінуси мати автомобіль чи його не мати. Порахуйте, скільки у вас уходить на витрати автомобіля. Звичайно, знайдуться такі люди, які скажуть, ну, я купив собі машину і вже п'ять років її жодного разу не ремонтував. Якщо це так, класно, круто, я вас вітаю з цим. Але зазвичай люди, якщо купують автомобілі, то туди-сюди вони витрачають якісь гроші. Напишіть ваш випадок з вашим автомобілем і скільки ви витрачаєте. Буде цікаво почитати. Підписуємось на канал, ставимо палець догори, втискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.